Інформація – це гроші. Висвітлення новин – процес витратний. Як зробити якісний медійний продукт без впливу спонсорів або реклами? Замовник або споживач? Як зберегти золоті стандарти об'єктивності, подати інформацію повноцінно, якісно та цікаво? Одвічні теми журналістики в усьому світі. Навіть якщо пільгова політика країни дозволяє долучати фінансування з благодійних фондів, це не вирішення проблем, стверджують іноземні журналісти. Адже, як правило, такі вливання недовгострокові, до того ж, щоб фонд захотів вкласти гроші, йому треба сподобатись.
Public interest journalism requires funding.
Фінансування впливає на журналістів. Є певні обмеження. Постійно думаємо, де взяти гроші, які фонди зацікавляться. Нам постійно треба думати про ці питання.
That allow benefactors
Медіа зараз, вони на стороні багатих. І це теж питання, наскільки ця конструкція є довготривалою. І це питання до працівників медіа. Тому що якісний розвиток країни будується на простих, зрозумілих принципах, один з яких ринковий, який говорить, що перемагають найталановитіші.
Якісні новини самі по собі стають брендом, що продається. Незаангажованість та професіоналізм споживач оцінить і буде охоче купувати. Головне – розумно вибудувати бізнес-схему, запевняють керівники провідних світових ЗМІ. Неважливо, чи це друковане видання, чи телевізійні новини, чи інтернет-ресурс.
Эти 300 тысяч человек, которые покупают бумажную версию, они же за нее платят деньги. Если мы делаем хороший сайт, а мы делаем хороший сайт, в котором полезная информация, которая необходима бизнесмену, которая необходима, я думаю, и политикам некоторым, а готовы ли они за это заплатить? У меня стопроцентный ответ, что готовы.
За видання топ-ешелону з професійною подачею інформації поки що готові платити не всі. Щоб привабити пересічного споживача, потрібен час та вміння виховувати споживчу культуру.
Produced by professionals.
Потрібне освічене суспільство. Ми звикли, що всі наші програми безкоштовні, але ми маємо привчати суспільство. Якщо ви хочете якісний журнал, ви маєте платити.
Якісно та дешево – це формула майбутньої перемоги, впевнені провідні світові журналісти. Найскладніше – почати розвиток з себе. Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, АНТВ.